Він навчився грати на всіх музичних інструментах, мав дуже цікавий життєвий шлях. І так, кого Україна втратила, втратила автора багатьох шлягерів, які будуть так чи інакше виникати у нашому житті. Чи коли ми були малими і сиділи в бабці, ходили під стіл, де стояли такі хрустальові об'єкти в серванті, чи зараз, коли в нас будуть якісь вечори, п'янки, зустрічі з батьками, з дідами і так далі, все одно його музика буде десь виникати.
Та його вся Україна знає, і не тільки Україна. Я думаю, що, бо він і за границею, я думаю, що є досить відомий співак і такий, ну, любимий народом. Його люди любили, його пісні любили. Шкода як артиста, шкода як людину. Ну, я думаю, що його пісні будуть жити ще довго.
Шкода дуже мені, що я не змогла побувати таки на його концерті. Ну, так сталося, що ні, особисто я його не знала, але завжди все дитинство і зараз теж завжди його пісні в плейлисті найперші, на кожному застіллі тим більше. Не було дуже багато смислу заложено і ну, неприхованого смислу в цих піснях. І він ну, ділився такою своєю напутною мудрістю дійсно із молодими. І ну, був, звичайно, насправді такою людиною, безпафосною, самою такою найпростішою.
Для нас був такий чудовий випадок, коли ми сиділи в місті Суми, і повен зал був, хлопці, дівчата сиділи. Коли время Че і пустий зал. Кажу, а де всі подівалися на концерт? Ми заходимо на концерт, повен зал в місті Суми, Щепкіна театр. І для мене дуже було так ну, знаково, що людина вже в поважному возрасті, але збирає дітей всіх вікових категорій він збирав. Тому царство йому небесне, земля йому пухом, а дійсно була файна і світла людина.
Степан Гіга – це величина, я думаю, світового масштабу, тому що один із небагатьох українських композиторів, особливо виконавців, які жили Україною, які не зраджували Україні протягом всіх цих часів і віків, які зуміли піднести українську пісню на найвищий рівень, які зуміли в час лихоліття, коли російські загарбники сьогодні нищать Україну, він зумів навернути до себе молодь, до свого українства, до української пісні. І я горджуся тим, що ми з ним колись написали пісню «Яворина», яка стала символом високої любові до України.